Чи існують привиди? Якщо вірити містичним голлівудським художнім фільмам про привидів, то вони бувають злими і добрими, видимими і невидимими, можуть проходити крізь стіни, проте їх можна зловити в спеціальний пристрій. І, звичайно ж, живуть вони в старих будинках, де вже давно ніхто не жив, а господарі там загинули за загадкових обставин. Отаку казочку придумали сценаристи, і саме на цій казочці про Каспера та мисливців за привидами і я теж виростав. Звичайно ж, я розумів, що це все неправда, але сумніви могли інколи закрадатися. А раптом щось таке є. Коли ж я познайомився з Богом і почав читати Біблію, то зрозумів, що голлівудських привидів точно не існує. І боятися їх треба точно так само, як бабу Ягу чи її хатинку на курячих ніжках. Так, я знаю, що все ж трапляються надприродні явища, коли речі літають по квартирі, чути якийсь стукіт, а мертві родичі приходять поговорити. Буває й таке. Але варто розуміти, що це не привиди. Ем, в тому розумінні, як їх представляють в художніх фільмах. Біблія говорить так. Сам сатана видає себе за ангела світла. Тому не є щось надзвичайне, коли і його слуги видають себе за служителів праведності. Тобто диявол може таки видавати себе навіть за померлих людей, які приходять до своїх родичів і щось їм радять чи розповідають, або навіть кличуть за собою. Варто розуміти, що усі надприродні явища, які ми можемо спостерігати, ініційовані або Богом, або сатаною. Третьої сили немає. Біблія чітко заявляє, що мертві не знають нічого. Тому це, вибачте, точно не від Бога. Чи варто боятися надприродних сил, які керовані сатаною? Запитаємо у Якова. Його відповідь така. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Ось і весь секрет. Якщо ми по-справжньому з Богом, на нас не будуть діяти жодні сатанинські сили, і жодних духів чи привидів не варто боятися. Яків продовжує: наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Пам'ятаю, як мій знайомий священнослужитель розповідав, коли він з сім'єю поселився у новій квартирі, його сусідка почала йому усілякі голки підкладати під килимок, ще якісь там ритуали проводила, щоб нашкодити йому. Тоді він якось підійшов до неї і сказав: «Шановна, не старайтеся. Я щиро вірю в Бога, тому усі ваші дії нічого поганого мені не зроблять». Довіряйте Богу, піклуйтеся про те, щоб бути з ним якнайближче, і усі привиди від вас будуть просто розбігатися.